Яку літеру треба додати, щоб дев'яносто вісім перетворилось в сімдесят два?
О, господи, зараз я думаю, думаю, думаю. Одну літеру додати. Ну, або відняти, або поділити. Ну, в мене в голові.
Добре, але дев'яносто вісім на що ти будеш ділити, щоб вийшло ні, ні, ні на що.
Та ні на що, мені треба тільки одну букву додати. Блін, це дуже складно.
Так. Е, Скільки в абетці є букв?
тридцять дві.
Добре. Скільки голосних?
Умовно. Ні, ну це вже питання дуже складне. А, Е, Є. Давай нехай буде шість. Одну з двадцяти шести.
Так, це не голосна.
Да.
Добре. І в нас вийде сімдесят два.
Ага.
Це максимально.
<laughs> Це зрозуміло, що все максимально просто. Так, а з дев'яноста восьми сімдесят два. Ні, ну це бред.
Згадуй просто знаки.
Тверд... Ой, м'який знак тільки в нас є.
Ні, ні, просто знаки.
<laughs> Знак?
Там у математиці.
Кому?
Ні. Ну, то що буде? дев'ять кома вісім, і воно не вийде сімдесят два.
Ну, я розумію. Боже, це просто дурістика <laughs> якась.
Але по факту.
Ви ж сказали букву, ну, блін, по факту буква, реально.
Ну, яку букву треба поставити між дев'ять і
Ну, Х, Х.